Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер тисяча двісті п'ятдесят п'ять за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І наше завдання – човен за три години руху за течією і дві години руху проти течії долає дев'яносто два кілометри. За дев'ять годин руху за течією човен долає відстань у п'ять разів більше, ніж за дві години руху озером. Знайдіть власну швидкість човна та швидкість течії. Ви пам'ятаєте, я кожне відео із задачами кажу, ми позначаємо через X і Y те, що у нас питається в задачі. Якщо у нас питається власна швидкість і швидкість течії, то це і будемо позначати через невідоме. Пишемо нехай X кілометрів за годину, і це у нас буде власна, так, швидкість власна. Так, власна. Тоді Y, так, Y кілометрів за годину. Це у нас буде швидкість течії. Течії. Все, можемо складати систему. Перед тим, як скласти систему, я б хотіла вам нагадати. Ось такі формули, які ви вже сто відсотків знаєте. Значить, відстань у нас буде дорівнювати швидкість помножити на час. Це нам пригодиться. Це по-перше. По-друге, що таке швидкість за течією і швидкість проти течії? Коли в нас човен рухається за течією, то швидкості додаємо, в нашому випадку х плюс y, так? А якщо рухається проти течії, то від власної обов'язково віднімаємо швидкість течії. Нагадали, тепер складаємо за умовою задачі. Човен три години рухається за течією. Тобто час помножити на швидкість за течією, так, х плюс y. Далі. І дві години проти течії, тобто плюс дві години проти течії. Швидкість помножити на час – це у нас відстань. І у нас дев'яносто два кілометри. Тобто відстань плюс відстань дорівнює відстань. Це обов'язково. Далі у нас дев'ять годин за течією. За течією буде дорівнювати у п'ять разів більше, ніж за дві години озером. У п'ять разів більше, тобто помножити на п'ять, так? А рух озером – це і не за течією, і не проти течії. Це власна, власна швидкість, пробачте, хотіла сказати власна течія. Так? Тобто дві години він рухався зі власною течією. Все.
Система є, тепер її треба лише розв'язати. Розкриваємо дужки, пам'ятаємо, перемножаємо на кожен із доданків. три помножити на х – це буде три ікс, так? три помножити на y – це буде три ігрек, так само з двієчкою плюс два ікс, так, мінус, тому що у нас мінус, плюс на мінус дає мінус два ігрек, так, дорівнює дев'яносто два. У другому дев'ять ікс плюс дев'ять ігрек, так, дорівнює десять ікс. Так, система. Зводимо подібні. три ікс плюс два ікс це буде п'ять ікс. Так, подвинемося трошечки. п'ять ікс. Далі три ігрек мінус два ігрек. три мінус два буде один, не пишемо, просто y плюс y дорівнює дев'яносто два. У другому дуже цікаво виходить. Угу. Угу. Так, дивіться. дев'ять ікс перенесемо, якщо перенесемо плюс дев'ять ігрек і десять переносимо з протилежним знаком. Я спочатку так запишу, щоб ви розуміли. Значить, у першому нічого не роблю, а у другому зводимо доданки. Значить, у нас дев'ять ігрек, так? дев'ять мінус десять – це буде від'ємне число, тому що від меншого віднімаємо більше. Це буде одиниця, тобто це буде просто х мінус х дорівнює нулю. Ми бачимо, так, перше пишемо без зміни, а у другому х дорівнює дев'ять ігрек, бачите? Якщо х перенесемо, то буде дев'ять ігрек дорівнює х, ну, міняємо місцями, так? Ну і все, можемо підставити, так, методом підстановки замість х дев'ять ігрек. Значить, що в нас буде? п'ять помножити замість х дев'ять ігрек, так, плюс y дорівнює дев'яносто два. Є, друге пишемо без зміни. Система. п'ять на дев'ять – сорок п'ять. Ой, можна б відразу було написати сорок шість, правда? дев'ять, ну так, плюс один ще ж. сорок шість. Y дорівнює дев'яносто два. Ой, як гарно виходить. Х дорівнює дев'ять ігрек. Система. Y як невідомий множник дорівнює діленню, так, добуток ділимо на відомий множник. Друге без зміни. Ну, карма у нас така, кожен раз без зміни, так? Угу. Значить так, сорок. Цікаво, у мене вийшло сорок шість, так? Я трошки виправлю. Так, ну це буде рівно два.
Так. А тепер, щоб знайти х, підставляємо двієчку. Тобто у нас буде дев'ять помножити на два. Так, ну красиво записуємо. Значить, у нас х дорівнює вісімнадцять в дужках кілометрів за годину. І це у нас власна швидкість. Ну, поміняю місцями, щоб красиво вийшло. Власна швидкість, так? Ну і y дорівнює два кілометрів за годину. Це у нас швидкість течії. Швидкість течії. Так, все, це буде розв'язком. Або з системою можете написати, або ну, з поясненнями все ж таки задача, так? Ну, все. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!